Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. Триває 197-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я хочу всіх нас привітати з поверненням українського прапора в Балаклею 8 вересня. Нагадаю вам цю дату. сподіваюся, вона увійде у новітню історію нашої країни. Тож коротко про розклад наших подій на сьогодні. О 13.30 до нас приєднається заступниця міністра культури та інформаційної політики Галина Григоренка. Ми будемо говорити про грантові програми для креативних індустрій, про міжнародну підтримку культури та медіа в Україні. О 13.30 до нас приєднається Хамі Хан, експерт штаб-квартири Всесвітньої організації охорони здоров'я у Женеві, співголова референтної групи з психологічного. Здоров'я та психосоціальної підтримки, і ми поговоримо про відповіді на потреби населення у сфері психологічного здоров'я під час надзвичайних ситуацій, чому це важливо і які заходи є ефективними. А прямо зараз я хочу запросити нашого спікера Івана Федорова, міського голову Мілітополя. Пане Іване, я прошу вас, розкажіть нам про поточну ситуацію прямо зараз у місті. Доброго дня. Звичайна ситуація в місті Мелітополі з кожним днем становиться все депресивніша, тому що вже майже 200 днів в окупації знаходиться наше місто. Тим не менше, є сьогодні деякі. Кілька знакових подій. Перше, вересень він ознаменований початком учбового процесу. Учбовий процес розпочався як на тимчасово окупованій території расистами, так і українською владою в наших школах дистанційно. Спочатку про расистів, 1 вересня вони намагалися примусити наших дітей приходити до шкіл, примусити батьків приводити своїх дітей до шкіл. Але сьогодні чітко вже зрозуміло на 9-й день навчального процесу, що це точно не про освіту. а це про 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 промивання мозгів сьогодні, буквально вранці нам поступили новини про те, що російські військові обходять класи російські військові не випускають дітей зі школи на перервах, навіть і повністю контролюють учбовий процес саме російські солдати, російські військові. Діти часто а, чують лайки між солдатами та вчителями. На кожній перерві а, діти також чують лише гімн Росії, і це точно не про навчання навчальний процес. З іншого боку, сьогодні ми можемо звітувати про те, що 14 тисяч учнів, українських учнів, навчаються в наших українських мелітопольських школах. 14 тисяч може незрозуміла, да, незрозуміла цифра, якщо її не співставити з тим, що було минулого 1 вересня. Минулого 1 вересня в місті Мелітополі до школ поступило 15 тисяч учнів, 15 400, якщо бути точним. Тож сьогодні ми маємо зменшення лише на 10%. 900 кілометрів. Але з іншого боку, з 1 вересня, кожного дня є динаміка на збільшення кількості учнів в наших українських школах на дистанційній формі навчання. Тож це окрема подяка і нашим вчителям, і нашим організаторам освіти за те, що вони змогли в таких складних умовах організувати учбовий процес. Також слід зазначити те, що сьогодні расисти всячські всіляко намагаються зіпсувати дистанційну освіту. Кожного дня ми відбиваємо ДДОС-атаки. наші прогреси. Місце сьогодні тримають цю варту, і наші діти продовжують навчатися онлайн. Наступний процес це. Те, що стосується цього фейкового референдуму, всі ми вже звикли до того, що расисти обманюють наших людей а, з будь-яких причин. Сьогодні черговий обман, який і підсумки якого ми побачимо 11 вересня, весь світ чув про те, що 11 вересня, в єдиний день голосування, расисти будуть намагатися проводити фейковий референдум на території Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей, цього не вдалося. 11 вересня через декілька днів, і ми вже точно можемо сказати, сказати, що референдуму не буде, якщо розложити на декілька причин. І декілька маркерів то можна сказати наступне. перш за все, вони намагалися його провести наприкінці серпня. Саме в середині серпня вони пішли з першим поквартирним обходом по наших квартирах і намагалися зрозуміти, що відбувається безпосередньо серед цивільного населення, і яка підтримка є расистів серед цивільного населення. Сьогодні вони чітко побачили, що менш ніж 10% взагалі погодилися приймати участь. В цьому фейковому референдумі після цього вони відмовилися проводити його і зараз говорять про те, що буде якийсь там соціологічне опитування. І ми вже чітко бачимо, того, що було в Криму, не відбудеться на наших територіях. А що вони хочуть зробити на наших територіях, про це ніхто не знає. Але сьогодні вони перенесли цей фейк на декілька місяців. А ми розуміємо, що це майже ніколи. Наступне, чого хочу торкнутися в. Вступі це ситуації соціальної, яка поділяється також, також на декілька складових. Перш за все, вже четвертий день. Ми не можемо доправити до тимчасово окупованих територій Запорізької області гуманітарних груз у вигляді медикаментів, у вигляді засобів першої необхідності. Повністю ворог не пропускає будь-який вантаж на. Блокпосту в Васильівці. Про що це означає? За останні 6 місяців фашисти не привезли до нашої лікарні жодної коробки з медикаментами. Жодної коробки з медикаментами для хронічних хворих, для гемодіалізних хворих, для інсулінових хворих. І сьогодні в нас є ще. Запас на декілька тижнів, але якщо нам не вдасться за підтримки міжнародної спільноти, завдяки нашим міжнародним партнерам або здравому глузду, хоч якомусь ворогу, доправляти ці вантажі, то хронічно хворі просто почнуть вмирати. Наступна соціальна складова це відсутність комунальних послуг. Ми вже кажемо другий місяць про те, що немає газу на нашій території, і сьогодні це лише дискомфорт в приготуванні їжі та в постачанні гарячої води, але вже бачимо сьогодні погоду на вулиці, і через місяць має розпочатуватися опалювальний сезон. Сьогодні газопровід магістральний пошкоджена а, біля міста Оріхова, там де зараз ідуть інтенсивні бойові дії, і полагодити його не є можливим взагалі. А, Дійсно, розпочали проводити роботи якісь по прокладанню нового газопровіду, але це точно не 15 жовтня, і точно вони не встигнуть до початку опалювального сезону. Тож, як наслідок через те, що опалювальний сезон точно не розпочнеться вчасно, ми бачимо сьогодні виїзд також наших мешканців і евакуацію їх з тимчасово окупованої території. Але вже другий тиждень, через те, що расисти контролюють атомну електростанцію, на наших територіях розпочалися перебої з електропостачанням. Це не лише відсутність світла в наших квартирах, це як наслідок і відсутність води, і відсутність Утність мобільного зв'язку і інтернету, наприклад, вчора, в черговий раз було відключення електроенергії на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Як наслідок, наші мешканці сиділи без води, без засобів комунікації, і це також в черговий раз підштовхує наших людей виїжджати за межі тимчасово окупованої території Запорізької області. В цілому ситуацію можна окреслити як небезпечно. Жодна людина не може сьогодні гарантувати безпеку на тимчасовій тимчасово окупованій території сьогодні ми чітко бачимо, що обмежується фінансовий обіг гривні на тимчасово окупованій території, тим самим знецінюються заочадження наших мешканців. Тож сьогодні людей хочуть оставити без роботи, без бережень і в небезпеці. Пане Іване, я хочу розпочати, розпочати з того, щоб уточнити щодо наших дітей і Мелітопольських шкіл. Скільки за вашими оцінками дітей все ж таки вимушено було піти до таких шкіл? і Скільки шкіл відкрилося? Шкіл відкрилося медійно відкрилося з 22 шкіл порядка 15 шкіл, але фактично працюють не більше 6-7 шкіл. Що стосується дітей, то ми можемо відмітити наступну динаміку. 1 вересня їх було більш... Десь декількох тисяч, але після того як батьки побачили, що в класі в деяких класах є одна-дві дитини, в деяких школах є всього 50 дітей. Вони зрозуміли, що це точно не про освітній процес. І якщо у нас на дистанційному навчанні з 1 вересня є позитивна динаміка щодо збільшення учнів, то в школах на тимчасово окупованих територіях ми бачимо навпаки зворотню динаміку і з 1 вересня стає менше і менше учнів. Також ми бачимо динаміку щодо вчителів після того як прийняли перші санкції за ініціативою Міністерства тимчасово окупованих територій, ми бачимо динаміку вчителів, що вчителі намагаються повернутися до освітніх закладів, саме українських, щоб на них не наклали такі самі зеркальні санкції за те, що вони є посібниками окупаційної влади. Тож сьогодні під питанням великим питанням стоїть в цілому освіта на тимчасово окупованих територіях навіть. І вчителі, яких вони намагаються завести з Російської Федерації, не допомагають їм щодо організації освітнього процесу щодо руху супротиву. Що ми бачимо позитивні для нас результати цього руху. Ми бачимо знищення штабів. Ми бачимо знищення тих колаборантів, які примкнули до окупаційної влади. Які результати взагалом, якщо можна, короткі підсумки? Сьогодні є декілька сфер, де досить активно працюють наші сили супротиву та так звані партизани. Ну, перш за все, я хочу окреслити, що сьогодні сили супротиву в місті Мелітополі це точно десятки тисяч мешканців, а активного супротиву це точно сотні мешканців, які героїчно ризикуючи своїм життям, готові виконувати все необхідне для захисту нашої територіальної цінності. Цілісності нашої держави декілька днів тому ми позавчора вночі була досить така активна пекельна ніч для рашистів на території міста Мелітополі, і Можемо звітувати про декілька досягнень. Перш за все був зруйнований черговий штаб єдиної Росії, який безпосередньо відповідав за підготовку до псевдореферендуму. Друге. А, так, я вже, як я вже казав, що лише 15 з 22 шкіл відкрилося для навчального процесу. Це через те, що майже в 5-7 школах вони а... Гастролюють між нашими учбовими закладами, розміщуються російські військові, і тому а, також позавчора була зруйнована одна з шкіл, де розміщувалась на Росгвардія а, на в одному з районів міста Мелітополя. Також вона була знищена і це логово расистів було знищено. Також чітко відпрацювали наші сили супротиву по тим людям, які є посібниками расистської влади, і окрема категорія тих, хто допомагають в організації цього фейкового референдуму одна з ключових фігур це колишня квартальна, яка була звільнена нами нашою командою з посади ще в 2020 році. За те, що вона чітко проявила свою проросійську позицію, ми чітко розуміли, що представляти наших мешканців як квартальна ця людина не може. Але зараз вона проявила себе в черговий раз зі своїм сином, приймала участь в організації референдуму. Також сили супротиву допомогли їй прийняти вірне рішення. Більше вона сказала не буде приймати в цьому участь. І також є один з ключових колаборантів гауляйнерів гауляйтерів, який сьогодні назвав себе керівником підприємства комунального водоканалу. А також його будинок було зруйновано нашими силами супротиву. І подивимось, який в нього буде настрій далі співпрацювати проти нашої держави. Ми бачимо, що окупанти приділяють досить велику увагу саме Мелітополю. Чому це Це відкриває шлях на Крим або на Маріуполь? І за вашими оцінками, скільки окупантів росіян, не тільки військових, але й може там вчителів або ще когось заїхало вже в наш Мелітополь? Дякую вам за запитання. Дійсно, сьогодні рашисти обрали місто Мелітополь як один з ключових міст для окупації, може центральним на півдні Нашої держави з декількох причин: перш за все, Мелітополь історично є логістичним вузлом півдня України, тому що дві траси державного значення проходять через місто Мелітополь, велика залізнодорожна залізнична розв'язка. Також в місті Мелітополі, і тому ми чітко розуміємо, що деокупація Мелітополя це ключ до деокупації всього півдня нашої держави. Без деокупації Мелітополя це просто неможливо. Що стосується. Кількості расистів, яка знаходиться на території міста Мелітополя, то вона можна сказати щодня різна в цілому базується в тисячах. Є одиниць техніки та в десятках тисяч одиниць солдатів ворожої армії в Мелітопольському районі. Ми бачимо чітко за останні декілька тижнів збільшену концентрацію їх в Мелітопольському, Васильівському, Приморському районі. Сьогодні вони є в тракторних бригадах. Вони висіляють сільхозтехніку для того, щоб сховати свою техніку в ангарах, там де раніше ховалася сільхозпродукція, щоб таким чином наші збройні сили та наші спецслужби їх не бачили. І, Звичайно, це задарма вони так бажають, тому що все відомо, все бачимо, тому що наші люди про все інформують, тому що всі чекають повернення України. Але ж сьогодні досить велика представленість страшистів на нашій території. Дякую вам, шановні колеги. Ваше питання? Прошу у мікрофону представляйтесь. Добрий день, качок Світлана Укаренформ. Я маю до вас одне питання, одне скажімо, уточнення, напевно тоді почнемо з уточнення. Скажіть, будь ласка, чи можна відстежити моральний моральний настрій расистів після вибухів? Чи можна сказати, що вони саме лякаються і починають, ну як би мовити, бігати в клапках по місту? Я хочу, щоб ми себе самі, самі не налаштовували на якісь наводили себе в оману. Російські військові будуть виконувати команду до останнього. І звичайно, для них буде зовсім неочікувана несподіванка, коли наші збройні сили підійдуть до міста Мелітополя, і наші сили супротиву та мешканці почнуть їх вижигати з середини міста, але точно сьогодні ми не кажемо, що вони готові бігти з території тимчасово окупованої Запорізької області чи міста Мелітополя. Як я сказав раніше, вони сьогодні вважають місто Мелітополь для себе принциповим логістичним центром, який вони будуть захищати. Але з іншого боку, коли ми кажемо про колаборант. Саме ті, хто стали посібниками расистів на нашій території, то звичайно вони вже думають, як їм збігти з міста Мелітополя, тому що з одного боку їх точно чекає в'язниця в Україні за нашими законами, і точно вони під це підпадуть. А з іншого боку, Росії вони вже точно не будуть потрібні, ніхто за них не буде битися, захищати їх і так далі. Наприклад, вчора в місті Мелітополі пройшла сесія міської ради, яку ми провели разом з депутатами, і абсолютною більшістю прийняли два простих рішення ми позбавили депутатських мандатів сім депутатів Мелітопольської міської ради, які зрадили нашу державу та пішли служити ворогу. Ці сім депутатів, сім фамілій. Вони добре відомі. А другим рішенням ми прийняли про те, що Мелітопольська міська рада, виконавчий комітет Мелітопольської міської ради буде звертатися до центральних виконавчих органів ради органів влади всіх відповідних. Та ми хочемо вже арештовувати все майно колаборантів на території міста Мелітополя. Про що це говорить? Це говорить про наступне. Сьогодні колаборанти вважають, що якщо держава Україна повернеться, то якось вони будуть вирішувати свої питання, перепишуть своє майно на сусіда, на брата, на кума, на, на кого завгодно. Але ми вже зараз маємо блокувати всі їх майно, арештовувати все їх майно для того, щоб ніхто не мав навіть подумки про те, що він може піти з відповідальності і залишити сухим вийти сухим із води. Точно всі колаборанти мають відповідати, і сьогодні саме ця категорія, не військові, а колаборанти, дуже переживають за своє життя і контактують із силовими структурами і з нами як представниками органів влади лише з одним проханням, щоб їх не побачили партизани і не прийшли до них з привітаннями. Дякую, і тоді ще одне уточнення: коли на вашу думку можна буде очікувати першого арешту майна. Самого акту це ж достатньо такий довгий процес. Перша решта майна вже є, тому що в місті Мелітополі за нашими заявами силовими структурами за нашими заявами було порушено вже більш ніж. Мабуть, 15 карних справ проти колаборантів також також було вручено вже декілька підозр, і під час досудового розслідування були зроблені санкції щодо накладання арешту на майно колаборантів. Вже є такі приклади. Ця робота вже є. Але що ми вирішили, тим, що прийняли таке відповідне рішення, про те, що видаються підозри, накладається арешт. Багато хто з колаборантів вважає, що їх. Роботу з колабораційною хтось не бачить, про це комусь не відомо. А через деякий проміжок часу ми викладемо весь список, який в нас є, всіх колаборантів, і всіх майно буде арештуватися. Це буде масово, Це будуть сотні людей, і ті вчителі, які пішли навчатися, навчати наших дітей до російських шкіл, і ті, хто є посібниками з референдуму, і ті, хто є головними бухгалтерами у ворога на комунальних підприємствах. Це буде список з великою кількістю людей, і зрештою в. Великих кількості сотень майна рухомого та нерухомого ще питання. Yeah, um, just quickly, how do you define колаборетер. Яке ваше розуміння колаборантів і не колаборантів? Хто вирішує, хто є колаборантом? Чітко визначає, хто такий колаборант, і також деякі люди спекулюють цим, коли кажуть, що двірник, який прибирає вулицю, він колаборант. А той, хто головний бухгалтер або керівник підприємства, він не колаборант. Цим спекулювати не треба. Законодавцем чітко вирішено, що двірник це не колаборант, а директор підприємства, яке створила окупаційна влада, він колаборант, і той, хто платить податки в фейкову податкову інспекцію, також колаборант. Тому сьогодні є законодавство України, яке чітко визначає, хто є колаборантом, хто не є колаборантом. Як ми визначаємо колаборантів, повірте, мені це досить легко, тому що місто Мелітополь це не таке велике місто і є добрі сусіди, є погані сусіди. І якщо ми створюємо анонімну пошту, на яку просимо надсилати інформацію, звичайно, не завжди підтверджується та інформація, яка анонімно надсилається на пошту, але перевірити її нам досить легко, тому що частина нашої команди сьогодні. Ні, знаходяться в місті Мелітополя, і ви чітко маєте розуміти. Також приведу приклад на школах, тому що для мене це досить легко. Ті вчителі, які не пішли працювати до окупантів або виїхали з тимчасово окупованої території. Вони точно знають, хто залишився, хто пішов працювати в школу, хто не пішов працювати в школу. Тому це добре відомі факти, і абсолютно точно жодна людина, яка є посібником окупаційної влади, не зможе сховатися від українського правосуддя. Пане Іване, ще одне питання: чи чують мешканці Мелітополя голос місцевої влади і голос саме України? Дякую за запитання. Звичайно. За останні чотири місяці з кожним днем це стає складнішим, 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 тому що сьогодні є єдиний доступ до демократичних медіа, до засобів масової інформації лише з використанням смартфонів, комп'ютерів, інтернету, VPN-у, і це надскладно. І ми чітко сьогодні можемо сказати категорії, що літні люди, які погано користуються смартфонами, в яких немає онуків дітей, які можуть пояснити, як користуватися VPN-ом, що його треба переключати, і не кожен VPN працює. Цює і телеграм не завжди може завантажуватись часно а ще є перебої з мобільним зв'язком. То це реально надскладно. Тож категорія літніх людей дуже слабко чує те, що сьогодні відбувається в державі України, як приклад. Цього з тих люд... в нас є така ініціатива, була створена нашою командою утворення соціального центру гуманітарної допомоги саме тут на території міста Запоріжжя, де перш за все реєструються всі, хто евакуюється, отримує матеріальну гуманітарну допомогу, консультації з оформлення документів. І ми бачимо по динаміці тих людей, які виїжджають з міста Мелітополя, лише 30% чули про те, що в Запоріжжі створено такий центр. Але досить гарна медійна підготовка є оповіщення про. Це тож, ми можемо сьогодні чітко сказати, що 30% мешканців, які сьогодні знаходяться на території Мелітополя, в цілому розуміють, що відбувається в медійному просторі держави України, але це одне з наших основних завдань. Ми маємо комунікувати з тими людьми, які залишились на тимчасово окупованій території. Ми маємо їм давати об'єктивну інформацію, тому що сьогодні основна мета ворога це сказати, що Україна ніколи не повернеться. Що всі, хто поїхали, то вас зрадили. Що вас всі покинули, ви нікому не потрібні. Ми єдина Росія. Будь ласка, будьте з нами. А наша задача зовсім інша: контактувати, якщо є родичі близькі. В на території е, окупованих частей їм треба дзвонити їм треба писати сьогодні. Я вдячний багатьом артистам українським, які приєдналися до нашого заклику, і сьогодні вдягають наші футболки і звертаються до мешканців тимчасово окупованій території. Повірте мені, це надважливо, тому що це ковток свіжого воздуху для тих людей, хто знаходиться в депресії на тимчасово окупованій території. У вас вже готовий план дій і алгоритми дій щодо деокупації Мелітополя. Звичайно, ми всі сподіваємося на наших героїчних воїнів на наші збройні сили України, на наше вище політичне керівництво нашої держави. І повірте мені, все, що буде залишити залежати від нас, від місцевої влади, буде виконано вкрай швидко, вкрай якісно. і. Одна з основних задач це буде повернути наших мешканців, тих, хто виїхали до міста Мелітополя, і ми точно це буде пріоритетна. Наша задача ми будемо це робити. Я дякую вам, дякую, що знайшли час і долучилися до нас. Віримо в наші збройні сили і робимо все для перемоги. Тож дякую, друзі, і нагадаю, що наш наступний брифінг відбудеться об 11.30, Тож залишайтесь з нами.